15 червня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень в горах місцями короткочасні дощі, грози. Вночі та вранці в гірських долинах подекуди туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15, вдень 23-28 градусів тепла. В горах місцями вночі 6-8, вдень 16-21 з позначкою плюс. В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 26-28 градусів тепла. У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура повітря вночі 15-19, вдень 25-30 градусів тепла. У Перечині прогнозують мінливу хмарність. Температура вночі 15-19, вдень 26-30 з позначкою плюс. У Міжгір'ї дощитиме. Температура вночі 12-17, вдень 22-27 градусів вище нуля. У Воловці дощ. Температура вночі 12-16, вдень 22-27 з позначкою плюс. У Мукачеві прогнозують короткочасні дощі. Температура вночі плюс 15, плюс 19, вдень 26-30 з позначкою плюс. Дощитиме і в Сваляві. Температура вночі 14-19, вдень 25-29 з позначкою плюс. У Тячеві дощ. Температура вночі 13-18, вдень 23-28 вище нуля. У Хусті дощитиме. Температура вночі плюс 14, плюс 18, вдень 24-29 з позначкою плюс. Дощ прогнозують і у Виноградові. Температура вночі 14-19, вдень 25-30 градусів тепла. У Берегові прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 15-19, вдень 26-30 вище нуля. В Іршаві дощитиме. Температура вночі 14-19, вдень 25-30 градусів тепла. У Рахові буде хмарно з проясненнями. Дощ. Температура вночі плюс 12, плюс 16, вдень 22-26 з позначкою плюс.